Ось як виглядає телефон Homtom в розібраному вигляді. Це наш тач. Бачите, як у нас вийшло. Ми відклеїли сам тач від скла. Почали. Через це стався такий казус. А в принципі можна відклеїти спокійно, от якщо попасти на саме цей контур. Телефон з завода приклеєний тільки двостороннім скотчем і то по контуру. Ось ми бачимо. Так, це наша задня плата. При розбиранні телефону це можна навіть не знімати. Так. Так. Задня камера. Ось так виглядає. Ну, батарейка і наш екран. Екран дуже тонесенький, дуже такий слабкий, я б сказав. Ну, якщо замінювати, отклеювати тачскрін, потрібно бути дуже обережним, щоб не поламати, щоб не потріскався. Ну і болтики. Кому що потрібно, звертайтесь, пишіть коментарі. Всім дякую.